Чи може бути сучасна українська національна ідея одинаково прийнята і об'єднуюча для всіх етнічних груп, які проживають в Україні? Звичайно, так. Якщо це буде ідея не придумана і не висмоктана, знаєте, з пальця, а народжена всередині народу. Тому що у мене є моє власне визначення, хто такий українець. Але для того, щоб його дати, то спочатку чуть-чуть декілька слів. Діло в тому, що Україна – це багатонаціональна країна. В ній проживає багато різноманітних народів. Але всі вони є українцями, тому що ми об'єднані територією, державою, мовою. Я думаю, що ця дискусія про дві мови, вона рано чи пізно завершиться. Завершиться з роками. Чому? Тому що те молоде покоління, якому зараз по 10, по 15, ну там по 20 років, воно вже переважно розмовляє українською мовою, а з кожним роком буде ставати все більше і більше, скажімо, розмовляти українською мовою, і тих носіїв української мови, російської мови, перепрошую, це старше покоління, їх, ну, природньо буде ставати менше. Так от, чого я рахую, що така сучасна українська національна ідея буде об'єднуюча, тому що вона має бути природня, вона має народитися всередині самого народу, і вона має відображати верстви всього українського народу. А хто такий український народ і хто такий українець? Так от, моє власне формулювання, що українець – це той громадянин, який живе постійно на території України і працює на її благо. Тобто два фактори. Ти живеш ось тут, на українській землі, і ти працюєш на благо цієї землі, цього народу і цієї держави. От тобі українець. А національність – це те, що інколи дуже, так в кавичках, грамотно використовують політики, щоб посварити нас між собою і досягнути певних своїх не зовсім порядних політичних цілей. Так що думаю, що український народ, він спроможний народити сучасну українську національну ідею, яка буде об'єднуюча, цікава, вигідна і дуже перспективна для всіх українців, які проживають на території України. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, відреагуєте вподобайками, а також буду вдячний за запитання.